Всіх вітаю. Всім всього доброго. Їду на бджоли. Ну, нарешті вихідний. Ну як, походу, потім розкажу. Їду на бджоли, воно якийсь туман, дощ починається, п'ять градусів тепла. Їду вкривати. Може, амітразом обробляти, але не знаю, що з цього вийде. Така пасіка, типу, як далеко. Ну як, сюди на Волинь сто тридцять кілометрів, ну до лісу сто. Я проїхав шістнадцять і таке робиться. Це зараз пів дев'ятої вже ранку. Небо затягнуло, туман, дощ іде. Така пасіка. Далі буде. Поки що виходить так собі. Ну, це тут траса йде, там далі. Типу, також є бджоли, а ті, що тут в лісі, то вони там в кінці огороду. Скільки метрів двісті-триста. Ну, там лісок такий. Е, я завжди якось більше опирався на вдачу якусь. Ну і морози вже передають скоро. Тут в лісі, то в кінці літа, типу, пізній взяток якийсь був дещо, і бджоли, ну, в серпні там, і бджоли розвинулись трохи, і меду наносили. То тут мені не так катастрофічно, там, щоб їх і вкривати на, ну, на дві сторони. А тим біпіном, амітразом, ну, то я так, ну, це не кажу, що так треба. Я так, бо мені нема часу. І не завжди виходить. То більше всього, ну, зараз дощ капає, то не буду обробляти. А там в селі, як передають вже завтра, післязавтра морози, то також, мабуть, краще буде їх не, не проливати. Ну, бо вони ж будуть там і турбуватися, і намочу їх тим розчином. І зараз вдача щось відвернулась трохи від мене дещо. Бо дощик, ну, піду гляну. Взяв якихось лахів, піду гляну, може, які вкрию. Може, дощ розходиться і ядрон батон. Да. А, що цікаво, це заставні. Були в мене залишки досок, там колись мало бути. Я їх і в Полтаву возив, то е, мали бути вулики двохстінні, всередині пінопласт. І вони десь, ну, досить тонкі вони.
Не знаю, тут півтора. Вони толком не постругані. Якби я їх стругав, то вони би сантиметр взагалі були. Бачите, тут погано. То і стидно комусь сказати, що я... Блядь, дощ ще нормальний. Ой. Що я робив ці, коротше, тринадцять дадановських заставних і чотири українських майже місяць робив. Ну, бо на роботі, як на роботі, і виходить, що як до сіми, до вісьми, то вже неохота щось робити там в гаражі. Три етапи робив. Один раз постругав доску, е, ну, десь півтори-дві години там. Порізав, постругав. На другий день оці бокові, типу, якби планочки поприбивав, десь погано, десь краще. А вже оце як мав їхати сюди, то верхній, типу, ну, то пообрізав, тут були кінці такі, і верхні поприкручував. А це на українську то є взагалі, ну, суцільна доска є. І було таке, он, бачите, тут взагалі тонке, тут трохи грубше. Ну, залишки доски, то що там вони валяються в гаражі, місце займають. Да. У мене ще є, типу, якби я був сам, то на зворотній дорозі я міг би заїхати, заглянути оці лісові бджоли. А так як тут десь дядько приїхав раніше маршруткою, виїхав мені на зустріч, ну тут він же ж, ну, коротше, треба йти дивитися ті справи. Це ж одинадцяте листопада сьогодні. І шість градусів десь, ну, передивився я. Дядько он посунув до машини. І, ну, так як я і очікував, це, ну, саме мало п'ять рамок, розпл... ну, не розплоду, а обсижують. Там п'ять, шість, сім, вісім є навіть. Ну, типа, подоставав, особо не було що доставати зайві рамки, бо я, це я третій раз тут за рік в лісі, ну, так само в селі. Був десь наприкінці травня чи на початку червня і, і в серпні, а оце геть в листопаді, да, така пасіка. Ну і так дивно, що так вийшло.
І треба переглянути відео, бо, ну, свої, типу, там, якось в травні там щось було неважно, то я їх щось там і ділив, і штучне роїння, і наліт на матку, тут що тільки робив їм, то я вже і толком не пам'ятаю. Но тому українському, конкретно в тому, то було, ну, типу, по, по пів рамки, на двох рамках сиділи бджоли. Ну і судячи там, то, мабуть, вона чи трутова була, чи що, і так трохи гули, не знаю. І, і меду майже взагалі не було. І в цьому помаранчевому тут ато супер, може, ну, вісім-дев'ять рамок обсижують, а в тій половині помаранчевій то також дві рамки було, по пів рамки бджоли і меду майже не було. То я їм дав дві рамки дадановських меду. Ну, такі не повномедні, а такі, там стоїть десь під деревиною. То я ще три рамки, типа, везу в село, бо там щось, можливо, комусь треба буде. І одну рамку ще лишив десь тут вулику. То я їх до кучі, в общем, переніс, поставив їм меду, ну, типу, якби в гніздо. Ну, навряд чи, що вони перезимують. По-перше, збірна і навряд чи, взагалі навряд чи, да, так думаю. Ну, але зробив, що, що міг. Амітразом, біпіном тим не проливав, не обробляв. А це, ну, на що цього пересаджування, то якби має бути вже, ну, типа, якби сьогодні на ніч мороз, завтра ще трохи днем тепло, там плюс три, плюс п'ять, а потім та якби мінус і в день буде, то не знаю, як там вони гніздо сформують, і чи, ти, і чи в них є взагалі матка, чи то обидві трутових. Такі справи в лісі. Так, а, а ще чудо, диво, це тільки там же ж, як, ну, показував дощ такий, злива, потім же ж сюди йшов, моросив дощ, а тільки дійшов до бджіли, дощ перестав. О, значить, є якісь сили такі, що сприяють. Їду в село.
То в селі вже е, вчора, ну, приїхав, то ще можна було щось робити, була п'ятнадцята година, але якийсь такий облом. Ну, я так працюю, що місяць працюю, потім беру відразу три вихідних. Ну, то на бджоли, то ще ж там що таке по справах, бо один день та якби мало, а да, навіть в тиждень один день, ну, неважливо. Загалом, е, вчора приїхав, то щось полазив, походив, нічого не робив. Е, зараз почну з двохповерхових цих, що наставки стоять на них. Бо в мене було багато випадків, ну, досить багато, що на порожні рамки піднімаються бджоли. Ну, враховуючи те, що я був тут в серпні, і були випадки, що на другий поверх піднімаються на порожні рамки. То почну з них, ну, з ними саме довше. Потім буду такі, типу, якби лежаки, великі, теж їм, а вже такі одноповерхові маленькі, то їх можна в останню чергу, ну і не знаю там, як буду співати. І вже так якби, ну, я колись казав, що бажано чи важливо, щоб на пасіці рамки були всі одної системи. Ну, якщо рута, то рута, якщо сто сорок п'ята, то сто сорок п'ята, якщо Дадановська, то Дадановська. І вважаючи на те, навіть, що в мене, ну, там українська і Дадановська, що вже не, не досить зручно, якщо пасіка стаціонарна, то воно не заважає. І оці наставки в мене є, що на, то на вісім рамок, то на десять, то на дванадцять. І це вже не досить незручно, коли їх на зиму, типу, заносити чи в, там, в сарай, чи в хату на зберігання ті рамки і наставки, то вже вони одна на одну не дуже, ну, треба восьмирамочні на восьмирамочні, а десятирамочні, ну, краще були б всі одинакові, було б простіше. А тут вже, типу, такий недолік маленький. Ну і починаю, що там. Ну, тут я знаю, що пізнього взятку не було, бджоли погано розвивалися, і бджоли слабкі, їх треба якмога, ну, крепше скоротити і, типа, утеплити на зиму, з двох боків буду старатися. Добре, коли пасічник е, типа, регулює, контролює всі процеси, там, роїння, медозбір, зимівля. Е, це коли, ну, так якби постійно відвідувати пасіку, чи живеш на пасіці, то можна вчасно підсилити, поділити, розділити.
І сім'ї більш-менш однакові получаються. А в мене тут, ну, чорті що. З того, то взагалі, ну, то в дядька багато випадків в цьому році таких, що там остається розплоду декілька бубок, а бджіл нема, ну і мертвих нема в вулику, живих нема, меду є. Досить їм на зиму би хватило. Ну, типу, будемо рахувати, що зліт, може й кліщ. Ну, я давав по три полоски в серпні місяці. Може, вони неефективні. Ну, це так, поки одного знайшов. Тому в тому, то вони пішли так, типу, якби з одного боку. Є і знизу, і зверху. По висоті гніздо зробили. Там в одному, то поки достукався, чи є хто, чи нема, виходить, ну, так як треба, так як добре, що вони знизу там, хоча рамки дадановські, бо на українських так часто, що вони знизу роблять клуб. А там то дивишся, чи є, чи нема, поки, ну, почав виймати рамки, то вони так, ну, добре сіли знизу. І це я, ну, вже ці двохповерхові попроходив. Рамки лишаю в вуликах. У мене буває таке, що як приїду в травні, то вже ці рамки, ну, то вони й медом позаносять, де можливо. Це вони як, ну, так якби обсідають там шість-сім рамок, то я так залишаю, лишаю, ну, дві заставних з обох боків і вкриваю те одіяло, загортую. Ну, це не я так придумав, то так би всі пасічники, що якби як нормальна сім'я, то можна нічого не утепляти, а як слабка, то всі ж, ну, утеплюють, хоча я думаю, що тепліше краще для всіх бджіл, і для крепких, і для слабших. Працюю поки. Це поки одну знайшов, що пропала. І, і була ж, ну, та якби тут, враховуючи, що взятку не було, і вони розвивались погано, то, ну, меду в них чимало. Сила була, а куди пішла. Натрапив на одну сімейку. Такий вулик вроді чималий, ну і трохи меду є.
Вони зараз зверху тут. І то їх, ну, та якби не густо там нема. Зверху. Зверху чого, бо тут була оця фольга блискуча, можливо, їм було та якби крепко вони були вкриті і пішли доверху там. Ну, буває таке, якщо рано вкрити крепко, то вони щось доверху лізуть. Їм там, не знаю, коротше. І оце ж, так як казав, що є такі, що розплід там трохи є, то ці трохи та якби крепші, ще вони не поділися. Але ось на цій рамці видно, що був розплід. І вони його покинули, але їм хватило сили його повигризати і почистити мірки ті. А пішли вони оце ж зверху, і там меду нема по, по факту. І їх не густо тут. Ну, зараз одну рамку таку, типу якби з медом. Зараз вони побудуть трохи відкриті, полізуть. Вони вже опускаються, бо вони були геть під потолочиною. Поставлю одну рамку, ну, типу, розверну отак, щоб була посередині. То це ще вона не очень така. Треба трохи краще знайти. М. Така пасіка, як не дуже пасіка. Ще їду до родичів по передачу родичам і мені. В общем, двадцять дві сім'ї, там було двадцять п'ять в серпні, але одна була вже в серпні така, що хотіла пропадати, а це дві пропало і таке, типу, як злетіли бджоли. Трохи розплоду є, пару бубок, а штуки три наткнувся таких, що, ну, вони як слабі, типу, трохи слабуваті, то е, типа, мабуть, було то тепло, потім похолодало, вони покинули розплоди, пішли чуть в сторону. Ну, тако на рамці е, по п'ятачку маленькому розплоду є. Тут таких штуки три. Штуки три таких, що під самою потолочиною сидять. Вроді сила велика, все, і вже під самою потолочиною. Не знаю, ну оце як двадцять дві там лишилось, то штук п'ятнадцять, мабуть, перезимує. Ну і в лісі вже казав там, що дві навряд чи, мабуть, що там штук п'ять. Такий бізнес. Всім гарного вечора чи, чи ночі. Да, я вже додому збираюсь.